Трьох підлітків, які в суботу заблукали у катакомбах у Біляївському районі на Одещині, знайшли. Про це повідомили у місцевому управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Дівчина і двоє хлопців пробули в підземеллях дві доби. Шукали їх рятувальники, кінологи та волонтери. Усі подробиці далі.
Брудні й налякані, втім цілі й неушкоджені. У таборі рятувальників на дітей чекають рідні. Спочатку медичний огляд та гарячий чай, потім обійми. Загублені зізнаються, найбільше потерпали від холоду, адже температура в катакомбах лише тринадцять градусів.
Да, холодно. Там дрова были, постелили на них дрова, спали на них. Хоть как-то, чтобы тепло было. Спали реально на них. Никогда больше ходить в такие места, чтобы, где можно, где можно потеряться. Это вот для нас конкретным уроком будет.
Дітей шукали майже дві доби. Рятувальники, кінологи, медики, а також спелеологи та дигери. Загалом понад сто п'ятдесят людей. Дослідити встигли близько ста сорока кілометрів.
Отсюда и существует переход к тому моменту, ну, где мы их нашли, это минут сорок ходьбы под землей. Вот, если человек знает, куда идти. Мы шли как бы поискать ребят, ну, как бы глубоко в душе мы как бы и не надеялись, что мы их найдем.
Катакомби біля Одеси простягнулися більше як на дві з половиною тисячі кілометрів. Колись тут видобували каміння для будівництва міста.
Там есть куча, и на ней камешки просто стоят. Мы думали, туда дойдем и разберемся, посидим, пойдем обратно. Мы повернули не туда и пошел-поехал там.
Знайти загублених у підземеллі вкрай складно, кажуть рятувальники. Особливості переходів такі, що за кілька поворотів людину вже не чути. Засоби зв'язку в тунелях також не працюють.
Нет возможности связаться с поисковыми бригадами. Одна поисковая бригада, которая обнаружила детей в двенадцать десять первого числа, э, уже вышла на поверхность. Э, Одна бригада еще находится э, в катакомбах. Продолжается поиск, и оповестить их о том, что дети уже найдены, нет возможности. Они к этому, э, об этом узнают уже спустя определенное время, когда будет контрольная точка выхода, контрольное время выхода.
Діти запевняють, урок засвоїли, а рятувальники вкотре нагадують, самостійно, без фахівців та екскурсоводів у такі місця ходити не варто. За словами спелеологів, в одеських катакомбах по кілька разів на рік доводиться шукати необачливих екстремалів. Юлія Михайлова, новини на Першому.